Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Тема «Овочі на столі». Дітки, якби овочі могли розмовляти, вони б, напевно, розповіли вам неймовірні історії своєї появи на кухні. Зараз я декілька історій вам розповім. Завезені з Південної Америки помідори європейці спочатку вважали отруйними. Ось чому довгий час томати прикрашали підвіконня, альтанки та оранжереї. Лише коли італійці та португальці додумалися використовувати їх у їжу, виявилось, помідори – це скарбниця вітамінів. Подріблений червоний стручковий перець став головним героєм першої у світі газової атаки. Дітки, а вгадайте, який овоч вважали символом сварок і розбрату стародавньої перси? Це буряк. Дикорослу рослину частенько підкидали в домівки недругам. А от часник зазвичай обожнювали. Римські легіонери носили його на грудях як талісман. Афганці використовували часник у якості засобу від втоми. Давньогрецький лікар Гіппократ лікував часником легені. А поет Арістофан писав про часник як про засіб для підтримки мужності. Дітки, прослухавши цікаві історії про овочі, давайте перейдемо до малювання. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольорові олівці, простий олівець та ручка чорного кольору. Спочатку простим олівцем намалюємо контур овочів. Щоб композиція вийшла цілісною та гармонійною, будемо намагатися, аби один овоч злегка ховався за інший. Надавши овочам характерної форми, домалюй хвостики та листочки. За допомогою гелевої ручки наведи контури овочів та зітри олівець. Тепер будемо розмальовувати. Почнемо з перцю. Розфарбуй його жовтим олівцем, оминаючи зону відблиску світла. Місця впадин та нерівностей зафарбуй оранжевим та коричневим кольором. Хвостик розмалюй зеленим кольором.
Редиску заштрихуємо рожевим кольором та поглибимо цей колір за допомогою бордового та червоного олівців. Зеленим, жовтим та коричневим олівцями розфарбуємо огірки. Цибулину ми розфарбуємо жовтим та оранжевим кольором. Красень помідор матиме насичений червоний колір. Збагатити забарвлення помідора допоможуть коричневий та бордовий. І на сам кінець заштрихуємо поверхню стола, на якому лежать овочі. Правильно зобразити тіні навколо овочів допоможе темно-коричневий олівець. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!